Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачну, ароматну і водночас легку страву – фунчозу з куркою та овочами. Цей рецепт – справжня знахідка для тих, хто любить азіатську кухню, але хоче приготувати все просто і швидко вдома. Ідеально підходить як для сімейної вечері, так і для смачного перекусу на роботу. Починаю з рисової локшини. Фунчози. У мене двісті грамів. Заливаю її окропом, накриваю кришкою і залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб вона набухла. Тим часом займаюсь куркою. Беру одне куряче філе і нарізаю довгими тонкими смужками. Складаю в миску. Додаю чотири столові ложки соєвого соусу, сіль і перець за смаком. Також додаю три зубчики часнику, пропускаю їх через прес. Усе гарно перемішую і залишаю маринуватись на десять-п'ятнадцять хвилин. Переходжу до овочів. Вони тут грають не менш важливу роль, ніж м'ясо і локшина. Додають яскравість, хрумкість і свіжість. Починаю з моркви. Беру одну середню і натираю її на спеціальній терці для корейських салатів. Вона нарізає довгі тонкі смужки, які добре поєднуються з фунчозою. Далі цибуля. Беру одну середню цибулину і нарізаю її півкільцями. Наступний інгредієнт – солодкий перець. Я беру одну перчину, вона може бути червона, жовта або помаранчева, на ваш вибір. Нарізаю її тонкою соломкою, щоб вона швидко обсмажилась і зберегла легку хрумкість. Зелена цибуля дуже важлива для аромату та свіжості. У мене приблизно її п'ятдесят грамів. Нарізаю дрібно, як на салат, і відкладаю поки вбік. Її будемо додавати вже на самому кінці, щоб вона не втратила свіжості. І останній інгредієнт з овочів – це огірок. У мене один досить великий, свіжий, соковитий огірок. Нарізаю його тонкою соломкою, як і перець, щоб він гарно виглядав у готовій страві і не відділяв надто багато соку. Огірок не обсмажується, тому залишає приємну прохолоду в кожному шматочку. Ідеальний баланс до теплої курки і локшини. Далі готую м'ясо. На розігріту сковорідку наливаю оливкову олію. Викладаю замариновану курку і обсмажую на середньому вогні. Через кілька хвилин додаю нарізану цибулю, перемішую і смажу ще дві-три хвилини. Потім додаю моркву і знову обсмажую. І нарешті солодкий перець. Готую все до м'якості овочів. За необхідності ще раз солю і перчу. Тим часом фунчоза вже розм'якла. Зливаю зайву воду, якщо залишилась. За бажанням нарізаю її кухонними ножицями на коротші шматочки, щоб зручніше було їсти. Але це не обов'язково. Тепер з'єдную все в одній великій мисці. До фунчози додаю готову курку з овочами, потім зелену цибулю і огірок.
Додаю одну столову ложку кунжуту, він додасть приємного горіхового аромату. Усе ретельно перемішую. Можна скуштувати на смак і при потребі додати ще трохи солі, перцю або соєвого соусу. Ось така проста і дуже смачна страва. Спробуйте приготувати, це дійсно варто того. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!